Грунтові води регулюються лісом. Это, ну, по-другому ніяк. Дощ, сніг, воно все йде по корням і туди. Не буде, буде все стикати. Флора, фауна не досліджена, тобто ми теж не можемо сказати, що не буде це нарушено. Компанія стверджує, що немає червонокнижних рослин, а вони є. І в обговорюванні вони були указані.
Осування ґрунта. Тобто дерева також падають, піщані бурі, які проходять на цій ділянці. Тобто це реально там стояти неможливо, і як ото в фільмі «Мумії», просто дуже-дуже велика кількість піска, і це теж забруднення йде. Є помешкання менше 50 метрів. Тому з подальшим розробкою кар'єра, я думаю, що є ризики, що буде осування ґрунта і ці будівлі будуть зруйновані.